Ми поговоримо з представником, а точніше представницею Національної гвардії славної нашої п'ятої Слобожанської бригади «Скіф». І більше того, мені вдвічі приємно бачитися з моєю гостею, тому що вже я розмовляв з нею свого часу, це було півтора року тому, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року ми вперше, вперше говорили. Це був такий проект Нацгвардії «Гвардіян», ну, «Гвардія», власне, да, воно писалося «Гвард» і я, обличчя війни. Розповідали про нацгвардійців, і в цій студії ми перетинаємося вперше, але, але взагалі вдруге. Це Наталія Сагадієва. Вона бойова медикиня п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України і вже головна сержантка. Тоді була сержанткою з трьома, з трьома личками, зараз вже чотири. Пані Наталя, добрий вечір, радий вас вітати вже в студії Радіо Накипіло.
Вітаю! Я також дуже рада вас бачити.
Дуже приємно. Як у вас відчуття, як настрій, скажіть, будь ласка?
Позитивний.
Прекрасно. От це, це видно даже, знаєте, ви з тих людей, які, мені здається, завжди якось, які передають навіть цей позитивний настрій. Слухайте, скажіть, будь ласка, от найперше питання, яке мене дійсно цікавить по-справжньому, півтора роки пройшло, це все ж так, ну, з одного боку, це, це мить, а з іншого боку, враховуючи наш час, враховуючи війну, це, це багатий, багато що змінилося, могло змінитися, багато чого явно сталося. А що у вас? У вас щось помінялося, змінилося?
Змінилася трошки моя посада, я пішла на підвищення, змінилося звання,
Звання так.
але все те ж саме. Саме основне, що мій підрозділ поруч зі мною, мої хлопці поруч зі мною, і це саме головне. Міняються міста, міняються краєвиди, але ми всі разом. І це саме головне.
Більше того, я просто якось так упустив позивний у пані Наталії «Матушка». І це, ну, не дарма такий позивний, звісно, з'явився, бо ви просто для своїх підлеглих, підопічних, я б так сказав, вони всі такі, хлопці, це дівчатка, ви, я, я розумію, як, як мама без будь-якого пафосу, без будь-якого перебільшення, бо, ну, просто так такий позивний не, не дадуть.
Ну, цей позивний мені дали ще на початку, ще в двадцять другому році.
Ну от.
Позивний мені дали хлопці, і вони просто вгадали. І я йому просто відповідаю.
От, не те, що вгадали, а саме через відповідність, абсолютно. Слухайте, а скажіть, будь ласка, яку посаду зараз займаєте?
Начальник медичного пункту одного зі стрілецьких батальйонів.
Ага, власне, пункту.
Так.
А, тобто, функція яка? Туди діставляють поранених, от тільки-тільки з поля бою, я так розумію, так чи ні? Чи не зовсім так?
Ми і доставляємо Самі ми і лікуємо, ми й надаємо допомогу соматичним хворим і вирішуємо будь-які питання, які пов'язані саме з станом здоров'я наших хлопців.
Е, що от тоді, я пам'ятаю, це, ще раз я нагадаю, був початок дві тисячі двадцять четвертого року. Знов таки, начебто зовсім нещодавно, а з іншого боку багато що змінилося. І а ну от, коли я військових питаю, наприклад, як змінилася війна за, та навіть за рік, не кажучи вже про два, про три з половиною роки, скільки вона йде, всі кажуть, що так, звісно, вона змінилася. І тоді ми з вами говорили, що в основному це вибухово-осколкові поранення. Що зараз?
Зараз у нас нічого не помінялося.
Те ж саме все.
Все те ж саме, в основному зараз іде війна технологій, саме війна дронів. Тому все так само, в основному вибухово-осколкові поранення.
Ну, правильно, єдине, що е, засоби доставки оцих от е, абсолютно, е, хочеться висловитися, так знаєте, ну, вибухівки, <laughs> я скажу просто, трішки змінилося, да, бо тоді були в основному ракети, я знаю, снаряди, бомби, а зараз це, це все ж таки ті ж самі, скажімо, ну, бомби, гранати, міни, але вони дронами доставляються насамперед.
Так, так.
Угу. А щодо е, захворювань, соматичних захворювань і так далі, як, як зараз все, все як в цивільному житті?
Все як в цивільному житті. Військові – це такі ж самі люди, і вони хворіють всіми тими ж сезонними захворюваннями і хронічними захворюваннями, на жаль, але на сьогодні у нас немає ідеально здорових людей.
Ой, ну це, це точно. А, а ліки все нормально, забезпечені? Або це ж, це, а знов таки, це ліки одне з, одне з найвитратніших речей, звісно. Потрібна допомога, не знаю, ви волонтерів якось, до речі, долучаєте до допомоги з ліками?
Так, у нас є волонтери, які нам допомагають, але все-таки на сьогодні більшу частину, дев'яносто відсотків, ми все-таки отримуємо від бригади.
Угу. Цієї проблеми немає, нестачі і так далі.
Немає. Немає. Не з ліками, не з тактичною медициною на сьогодні. Ну, давайте я скажу, я не можу вам казати за всі бригади, я не можу вам казати...
Звісно, виключно за... так.
Так, я кажу виключно за свій підрозділ. В моєму підрозділі такої проблеми на сьогоднішній день немає.
Пані Наталя, а для вас, як для медикині, що найголовніше повинно бути завжди в аптечці під рукою?
Ну, турнікет, я розумію, оці, оці речі так. А от якщо не брати най, а найтаких, знаєте, найважливіших і най, ну, будемо казати, наймасштабніших якихось речей, як от той же турнікет, як я сказав, да, ну, це зрозуміло. А от більш такі, знаєте, ну, які нагадують, не знаю, може, цивільне життя.
Ви знаєте, по-перше, це повинен бути не один турнікет, а мінімум чотири турнікети.
Ну,
Якісних турнікети – це обов'язково. Це обов'язково повинен бути пілпак, який просто рятує оцей набір пігулок, він просто рятує здоров'я хлопців при будь-якому проникаючому пораненні. Це обов'язково повинна бути оклюзійна наліпка, це обов'язково бандаж або ізраїльський бинт, звичайний бинт обов'язково і обов'язково мінімум два гемостатичних засоби.
угу.
Це те, що рятує життя, саме рятує життя.
Засоби, які кров зупиняють.
Так.
Для тих, хто радіослухачів, і тих, хто дивитиметься нас на Ютубі, не знає, що таке пілпак.
Піл, <laughs> пілпак – це набір пігулок, який приймається військово, військовослужбовцем відразу після поранення, який складається з протизапального, антибіотику і знеболюючого.
Розшифруйте. Угу.
Він же є жарознижуючим. Тому що при будь-якому проникаючому пораненні саме перше це треба знеболити і зупинити розповсюдження інфекції.
Ну от це, цей набор, який рятує життя. Тобто це те, що повинно бути завжди, і це найперша потреба, звісно, про всякий випадок, але потрібен бути. Якщо його не брати до уваги, це, це все є дійсно. А от, ну, ті ліки, які, знаєте, у цивільних навіть в аптечках повинні бути. От що, що ви вважаєте, без чого просто неможливо медику?
Тут все залежить від стану здоров'я самого військовослужбовця. Для когось це буде серцеве, для когось це буде від тиску. Ось той набір пігулок, з яким відповідно до хронічних захворювань кожного військовослужбовця, він знаходиться у нього в аптечці. Для всіх це, це немає єдиного.
Ну, це так. А нема такого, що, наприклад, от у мене завжди, ну, я не знаю, цитрамон або анальгін, <laughs> умовно кажучи, немає такого.
Ні, ні, ні. Такого немає. Це єдиний набор, це пілпак. Все, все решта.
Угу.
І то, зрозумійте, кожен бойовий медик аптечку свого підрозділу підкладає так, як зручно. Аптечка повинна, от медик склав її ось так. Вона повинна бути складена саме так. Ніхто не перекладає її так, як йому заманеться.
Угу.
Ні. Чому? Тому що в нічний час, при будь-яких умовах, в стресовій ситуації, ви з аптечки свого побратима, ви дістанете саме те, що вам потрібно.
Угу.
Якщо, не дай Боже, прийдеться надавати допомогу саме безпосередньо вашому побратимові, бо Поки медик дойде, ви знаходитесь один поруч з одним. Тому ось так, і воно повинно бути так. У всіх вони складені абсолютно однаково. І ви з аптечки свого побратима достанете те, що вам потрібно, як зі своєї власної.
Ну, це так, це абсолютно, я б навіть сказав, інтимна річ і, і виключно кожного бійця, бійчині, тому тут, да, ніяких перекладувань, звісно, бути не може. А, слухайте, а от ви ж ви сказали, що е, і ваші е, колежанки також говорили, звісно, що військові приходять кожен і кожен із своїми якимось захворюваннями, і це абсолютно зрозуміло, і, і це повний спектр, що називається. А, тобто ви, я так розумію, особливо враховуючи вашу посаду, все, все ж таки начальниця, керівниця, ви повинні заздалегідь продумати, що може бути від застуди до там тиску підвищеного, пониженого, серце, там кишково-шлункове і так далі. Ну, все, так?
Так, робиться певний.
Боже, як же вам так все це вдається, <laughs> слухайте?
Є спеціальна картотека хронічних захворювань військовослужбовців, і запит на частину для отримання ліків робиться відповідно до потреб кожного військовослужбовця.
Ага. А, тобто ви вже е, знаєте по складу, хто з чим прийшов, хто що має, да, і замовляєте ліки.
Так, так, саме так.
Ага, а, все, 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 все простіше, ніж, <laughs> знаєте, ніж можна подумати людині, яка на цьому не знається. А ось про що дуже вас хочу запитати. Оці от півтора роки тому, коли ми говорили вперше, ви згадували першого вашого пораненого, першу допомогу і сказали, що ви його так заспокоювали, казали, що обов'язково, коли він вийде після шпиталю, от я, я зрозумів, що ви здогадалися, згадали це, бо посміхаєтесь, що обов'язково потанцюєте з ним.
Так.
Сталося це?
Так, це сталося.
<laughs> Серйозно?
Це сталося.
Ух ти, клас. Коли це? В минулому році ще?
Це сталося ще в минулому році.
Розкажіть, будь ласка.
Минулого, минулого літа ми все-таки зустрілися. Все добре. Я дуже за нього рада. Він навіть продовжує служити. Да, в нього є, на жаль, є група інвалідності, але він в строю, він поруч з нами.
Угу. Ну, це, це найголовніше, дійсно. Та ще, бачите, і, і танцює, так що все, все добре.
Так.
Е, до вас приходять, звісно, новачки, мобілізовані, е, або ректор, рекрути, мабуть. У кожного, ну, кожен повинен вже бути з якоюсь медичною підготовкою. Як ви її оцінюєте? Вона достатня?
Достатньої медичної підготовки не буває ніколи і ні в кого.
Угу.
Це однозначно, не можна бути готовим до всього. Всі, хто приходять, ми зі всіма проводимо обов'язково заняття. Ми пояснюємо так, як працює саме наш підрозділ. Так, у нас є дуже класні інструктори, які навчають базі. База є. Так, всі хлопці, ті, які приходять після навчальних закладів, після першої підготовки, вони мають базу. І базу, ну, до, досить таки, досить таки високо. Але все одно приходиться трошки коригувати саме до умов і до вимог нашого підрозділу.
А, до речі, підвищується оця от медична база, яка навіть, мабуть, не база, а, а ну, подальші якісь медичні знання. От вони трішечки якось змінилися, скоригувалися за цей час?
Так, так, вони дуже не трішечки, а скоригувалися, скоригувалися навіть, тому що раніше ми користувалися одним гемостатичним засобом, це був порошковий гемостатик.
Навіть не трішечки. Угу.
Зараз це у нас ідуть декілька видів тампонади гемостатичних засобів. І, звичайно, навчальні заклади вчать на одному гемостатичному засобі, ми працюємо іншим. Тому трошечки приходиться скоригувати ось це.
Угу.
Бандажі. Медицина, тактична медицина в тому числі, вона не стоїть на місці.
Угу.
Вона розвивається, розвивається дуже швидко. Ми йдемо повністю до євростандартів. Ну, тому, звичайно, ми самі вчимося постійно. Ми між собою обмінюємося досвідом, медики. Ми постійно читаємо, ми постійно вчимося, ми постійно розвиваємось, тому що розвивається такмед. Ну і тому ж це ж саме ми доносимо до наших хлопців.
Угу. Доводилося спілкуватися з іноземними колегами, колежанками?
Так, на жаль, це було в польових умовах, але так.
А чому, на жаль, може ж це якраз це краще, ніж е, навпаки було б? Знаєте, теорія це, а в вашому випадку це якраз...
Ну, краще на теорії. <laughs> Краще на теорії, ніж на практиці.
Е, як вони оцінюють?
Ви знаєте, наші іноземні колеги, вони просто були, це були поляки, вони були здивовані рівнем підготовки і забезпечення наших хлопців.
Ого, слухайте, ну це, це не просто приємно, це чудово.
Це, це досить ось така оцінка, коли йде оцінка від медиків, що хлопці дуже класно роблять тампонаду, що вони вміють працювати тим, що в них є. Ну, це, це дуже великий бонус. Це просто визиває таку гордість за своїх хлопців.
Так, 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 так. Насамперед, да, дійсно, це, це абсолютно Про гордість. А ви явно ж вони ви, вам показували склад своїх аптечок, наприклад?
Коли приходять військов... нові, нові військовослужбовці, ми обов'язково перевіряємо склад їхньої аптечки.
Ні, ні, поляки я маю на увазі, польські колеги. Ви порівнювали, цікаво?
Польські колеги, наші аптечки більш укомплектовані, ніж їхні. У них менший рівень певної вимоги, те, що повинно бути саме в аптечці. Тому що все-таки, навірно, у них більше медиків. Тому в них менше, у них, у них у медика знаходиться більш широкий спектр укомплектування колективної аптечки, аптечки медика або бойового медика, а у саме у піхотинця менше.
Ага, от чому. Угу.
А у нас це майже на рівні. Просто у бойового медика цього знаходиться в більшій комплектації, ніж в індивідуальній аптечці, але склад той же самий.
Угу. Ну, тут здорово, звісно, що ми не відстаємо в цьому плані, в складі, але з іншого боку, у них же, на щастя, для них немає війни, може це якось трішки полегше, тобто вони розуміють, що в будь-якому випадку солдат, солдати доставлять спокійно до медика без проблем, а у нас, ну, як ви кажете, перший, хто повинен, якщо не може людина сама собі, да, боєць, бійчиня надати допомогу, то, звісно, йому товариш, побратим, посестра повинна це надати, а потім вже лікар.
Так, скоріше всього, це з цим саме пов'язано.
Тобто досвід, досвід все ж таки.
Це досвід.
Угу.
Це досвід. Багато медиків, розумієте, бойові медики, кожен підбирає свій певний отой необхідний комплект, який повинен бути з свого власного досвіду.
Угу.
Це так само, як у нас дуже багато зараз видів турнікетів, і кожен медик працює на, віддає перевагу певному виду турнікетів.
Угу.
Хтось працює тільки на Січі, хтось тільки на Дніпрові, хтось тільки кат. Хто, ну от, знаєте, тут залежить від того, хто де на чому опікся, на якому виді, той іде на інший.
Так, так, так. Тут же виключає.
Тому той, той виключає так само і гемостатичні засоби.
Угу.
Кожен, от, якщо я на тому опікся, значить ось цей, а цей мене ніколи не підвів, значить я буду працювати, я буду замовляти саме ось цей. Ну, так, так само і тут з цим саме все пов'язано, саме з досвідом.
Угу. От, до речі, хотів запитати про те, чи рекомендуєте цивільним, по-перше, проходити курси, ну, якщо не так меди, то хоча б первинної медичної допомоги. І щодо турникетів, бо інколи, знаєте, ну, здається, чути якусь певну пересторогу, може вона вже і зникає, але трішечки ще, мабуть, і є до українських турникетів, але ви самі згадали і Січ, і, і Січ, і Дніпро, і, ну, я так розумію, що можна, да, все ж таки, особливо цивільним їх купувати.
Січ працює взагалі Це дуже якісний, дуже класний турнікет. Треба трошечки просто натренуватися і ним працювати. Але він працює взагалі супер. Дніпро, особливо Дніпро два, Дніпро три, ще, ну, на моєму досвіді не було, щоб цей турнікет не спрацював, або порвався, або поламався.
Угу.
Але саме Дніпро два і Дніпро три – це, ну, досить якісні турнікети.
Угу.
Що стосується тактичної медицини серед цивільних, ми живемо в такий час, коли, ну, може, знаєте, у місті більш небезпечно, ніж хлопцям на позиціях. Ми не знаємо, де нас і що, коли нас може це підстерегти, коли нам це знадобиться.
На жаль.
А тому, на жаль, але ми живемо в такий час, коли навіть цивільні, навіть підлітки повинні ходити все-таки в кармані з одним турнікетом. І не треба їх боятися. Просто його треба правильно застосовувати все.
Ну, треба навчитися для, для цього так. Хоча це, це не важко, дійсно.
Так, так. Це не важко, це взагалі не важко. На початку, якщо ми візьмемо порівняння двадцять другий, двадцять третій початок, ось саме ці роки у нас була маса ампутацій.
Угу.
Саме із-за неправильно накладених турнікетів, із-за неправильно їх застосованих.
Угу.
Але зараз, коли ми навчилися, навчились бойові медики, навчились хірурги, навчили хлопців робити декомпресії, правильно застосовувати турнікети, ампутації, кількість ампутацій просто мінімальна.
Отак навіть.
Через турнікет, я вам скажу так, ну це може, може один із двохсот, навіть не із сотні, саме із-за неправильно застосованого турнікету.
Угу. Ага, саме через турнікет. Цікаво, між іншим, деталь, дійсно. Пані Наталя, ну, я, я розумію, що питання доволі стандартне, тим не менше, на своїй посаді, новій посаді, тим не менше, яку ви головну, яке ви головне завдання, яку ціль головну ставите?
Сама головна ціль – це зберегти життя своїх хлопців. Це одна, це не головна навіть, це одна єдина, одна єдина ціль, все-таки, як би там не було, а я, але я знаходжуся за їхньою спиною. Вони моя броня, вони моя стіна, а я їхній надійний тил.
Ну і ще не абиякий тил, бо все ж таки позивний «Матушка», я ще раз нагадаю. Пані Наталя, дуже вам вдячний за е, чергову нашу зустріч через перерву таку от півтора річну. Неймовірно радий ще раз з вами зустрітися, правда. Е, я нагадаю, що гостею цієї програми вечірньої була бойова медикиня п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України, е, головний сержант Наталія Сагадієва з позивним «Матушка». І дуже дякую вам. Ми зараз зробимо невеличку паузу музичну, потім повернемося вже з іншою темою.